І тому цінностями в нас мають бути, в першу чергу, це патріотизм. Якщо ми є національна федерація, наші члени мають бути патріотами. Тому що, якщо ми розвиваємо на міжнародний рівень, це не пусті слова для кожного чемпіона-богатиря має бути відстояння прапора держави. Патріотизм. Друга цінність – це самовіддача ідеї нашої федерації. Тобто сумлінно і чітко дійсно віддавати багато сил для того, щоб розвивати нашу місію. Ідеєю може бути ідея сили духу та тіла. Це є справжній богатир, який є сильний тілом і так само сильний духом. Бо, на жаль, є багато хлопців, які дуже кремезні, як ті глиби, але мають заячу душу. Це їхній вибір, але знову ж таки, ми об'єднані однодумці. Повага до ближнього свого товариша та неухильне прагнення до самовдосконалення. Як я сьогодні говорив, ми всі є друзями в житті, але на змагальному помості ми є дружніми суперниками, тому прагнення кожного спортсмена має бути до вдосконалення власного. Це є, власне, цінності нашої федерації. Ну і якщо на загал, на загал, це наша ідея, це перемога сили над слабкістю. І щоб кожен богатир був гідним прикладом такої перемоги. Високопарні слова, але вони мають бути в нашій федерації. Якщо ви всі не проти, ми пропишемо ці слогани в нас на сайті. Окей?